Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з гучної заяви президента Франції. Макрон назвав грудень критичним місяцем для наступу України. За його словами, наступний місяць буде критичним у війні, оскільки Україна намагається повернути втрачені землі під час контрнаступальних операцій. На жаль, наші засоби масової інформації практично не коментують таку заяву президента Франції. Також фактично немає коментарів від військових експертів, хоча насправді така заява є вкрай важливою. Чому? А все просто: кілька днів тому пролунала заява від президента України Зеленського, який сказав прямо, що Збройні сили України спробують показати результат ще цього року. Тоді ж він сказав про те, що є дуже чіткий план на наступний рік, але є і плани на цей рік. А що ж тут залишається? Лише грудень. І коли ми чуємо таку заяву від президента Франції Макрона про те, що саме в грудні буде масштабний масований контрнаступ ЗСУ, що ситуація буде критична, то це насправді не попередження для українців. Ну, тому що ми всі розуміємо, що контрнаступ, звільнення тимчасово окупованих територій, вони обходяться Україні дуже дорогою ціною. Макрон зробив таку заяву на тлі своїх звернень до країн Заходу, щоб вони збільшили військову підтримку і допомогу Україні. Але що ж відбувається на фронті? Яка ситуація і де, можливо, на якій ділянці Сили оборони України підуть в контрнаступ? Є важливі новини, і розпочнемо зі статистики втрат окупантів, тому що вона зашкалює. Згідно повідомлень від Генштабу, окупанти вже другий день поспіль втрачають дуже багато особового складу, а саме більше 1000 осіб за добу, 1100 осіб за минулу добу. Також величезні втрати в бронетехніці, в артилерійських системах, в інших видах озброєнь. При цьому важливо, що сьогодні з'явилось таке повідомлення від Збройних сил України, що окупанти вдвічі зменшили кількість атак біля Авдіївки, проте готуються до нових штурмів. Незрозуміло, чи це стосується сьогоднішнього дня щодо атак біля Авдіївки, чи вчорашнього дня, але ситуація така, що окупанти і далі несуть такі важкі втрати і продовжують йти на штурм. Але щодо того, чи будуть Збройні сили України йти в контрнаступ саме в Авдіївському напрямку чи ні, сумнівно, тому що окупанти там накопичили резерви, вони атакують, там велика концентрація окупантів, навряд чи щодо цього напрямку. Але що цікаво щодо напрямку Бахмутського, тому що раніше регулярно були повідомлення, що там є просування. Сьогодні пролунала заява від Сирського, командувача сухопутними військами, який повідомив, що росіяни активізувалися на Бахмутському напрямку.
Крім того, сьогодні ЗМІ повідомляють, є заява від українських військових, що окупанти дещо змінили тактику під Бахмутом, що вони спочатку відступають, а потім агресивно атакують. Також повідомляється, що ЗСУ мають всі шанси взяти Бахмут в оперативне оточення. А там знаходяться зараз 10-15 тисяч російського військового контингенту. Щодо Бахмутського напрямку, я нагадаю, що президент України Зеленський, перебуваючи в Сполучених Штатах Америки і відповідаючи на запитання журналістів, сказав прямо, що Україна звільнить Бахмут. Тому можливо, що саме на цьому напрямку буде такий масований контрнаступ ЗСУ. Але, можливо, і ні. Але те, що окупанти зараз атакують, намагаються контратакувати саме на Бахмутському напрямку, це навіть натяк. Також потрібно ще сказати, що, можливо, це Мелітопольський напрямок, а можливо, навіть і Херсонщина. Тому що зараз дуже багато новин щодо лівого берега Дніпра, щодо плацдарму ЗСУ, і для окупантів, поза всякими сумнівами, має бути свого роду якась несподіванка. Ну, по-іншому не можна. Ми пам'ятаємо блискавичну операцію на Харківщині в минулому році, коли за 2 тижні було звільнено більше 4 тисяч квадратних кілометрів. Ця операція, поза всякими сумнівами, війде в історію, і зараз Україні, щоб планувати такі операції, потрібно щось подібне планувати. Але, на жаль, окупанти до цього вже готові, є вже навчені вони гірким для себе досвідом. Тому, знову ж таки, тримаємо кулаки за Збройні сили, все буде Україна. Також, що цікаво, щодо того, як будуть діяти Збройні сили України і загалом Сили оборони України, є сьогодні таке цікаве повідомлення від речника сухопутних сил про те, що Збройні сили України спробують виморозити росіян, перебивши шляхи постачання. Були раніше заяви, натяки на це. Звісно, знову ж таки, я скажу про тактику корозії. Про цю тактику ще в минулому році влітку розповідав австралійський військовий експерт, генерал у відставці. Він казав про те, що Райан, його прізвище, що Україна застосовує тактику корозії, тобто такі удари йдуть по тилам, по їх логістиці, по базам постачання, складам з боєприпасами, по командним пунктам, місцям скупчення техніки, особового складу, по вузлам зв'язку, і як корозія це їх роз'їдає. А враховуючи ще і те, що це буде взимку, враховуючи те, що буде холодно, і те, що є такі заяви про те, що спробують окупантів виморозити, то знову ж таки спостерігаємо за розвитком подій, тому що ми знаємо, коли ця тактика була задіяна на півночі України, то окупанти тікали, відступали з півночі, також вони відступали з-під Херсону, і ця тактика діє.
Необхідно підкреслити, що сьогодні пролунала така гучна заява від екс-генсеку НАТО Андерса Расмусена, який пропонує країнам Північно-Атлантичного альянсу прийняти Україну в НАТО. Не повністю, а частково, без тимчасово окупованих територій. За його словами, Україну можна прийняти в НАТО в наступному році, влітку, але не поширювати гарантії безпеки на окуповані РФ регіони. При цьому, на його переконання, це не заморозить війну і дозволить спрямувати додаткові підрозділи на фронт. Така пропозиція, така думка цілком слушна. Вона активно обговорюється в наших соціальних мережах, а також не лише в наших насправді. Тому що якщо Україну прийняти в НАТО без тимчасово окупованих територій, тимчасово, то тоді, відповідно, Кремль навряд чи наважиться атакувати Україну, наприклад, з півночі. І тоді Україна може частину своїх військ забрати з півночі. Або, наприклад, враховуючи те, що Україна буде країною-членом НАТО, можна буде допомоги якоїсь попросити у країн-союзників, зокрема, наприклад, у Польщі. Тобто, можливі різні варіанти і така, насправді, гарна пропозиція. Також щодо таких цікавих новин, сьогодні Радіо Свобода повідомляє, що у Чехії порушили близько 400 справ за підтримку війни Росії проти України. Як ми бачимо, цей російський великодержавний імперський шовінізм, його дуже важко вичавити. Деякі люди, навіть маючи громадянство, зокрема чешське в даному випадку, у них така тяга до цього так званого руського міра, що в них видно вже щось в душі шкребе, що вони вже, незважаючи ні на що, просто виступають проти України, виступають за агресора. І радує те, що Чехія, відповідно, діє і офіційно про це повідомляє. Хороша новина з Фінляндії. Також є офіційна заява, що з початку Великої війни Фінляндія надала Україні допомоги на суму понад 2 мільярди євро. Якщо бути точним, то 2,1 мільярда євро. І Фінляндія, вона активно допомагає Україні, незважаючи на те, що ця країна відносно є не такою великою європейською країною, не так багато населення, але допомога є. Що в пакетах ніколи уряд Фінляндії не повідомляє, але ми бачимо регулярно відео з гарматами фінськими, також іншим озброєнням важким. Дуже дякуємо Фінляндії за допомогу. Гучна заява від президента Латвії. Якщо ми підведемо Україну, буде важче зберегти мир в Європі. Регулярно лунають заяви з країн Балтії, з Польщі, з Чехії. Президент Чехії також робить регулярно заяви про те, що Україні потрібно допомогти, що Україну не можна кинути, що потрібно збільшувати військову допомогу.
І хороша новина щодо деокупації, щодо звільнення тимчасово окупованих територій. Прикордонники підняли український прапор над селом у сірій зоні на Харківщині. Насправді це село знаходиться дійсно у сірій зоні, це село Тополі, і, можливо, з точки зору військової немає сенсу там закріплюватися, але сам факт, що село українське, прапор має бути українським, і російські окупанти мають це бачити. А закінчимо цей випуск на такій новині. Перше в історії. Україна війшла в зиму без імпорту газу. З одного боку, це дуже добра новина, тому що на 7% був збільшений видобуток власного українського газу. Але з іншого боку, на жаль, зменшились обсяги промислового виробництва, тому ситуація, скажімо так, вона двояка насправді. Але так має бути і надалі. З відновленням та нарощуванням обсягів промислового виробництва Україна повинна нарощувати видобуток власного газу. А усі ресурси у нас для цього є. Україна не має ні від кого залежати, це по-перше, а по-друге, Україна має свої ресурси і навіщо Україні на газ витрачати валюту? Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.